Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Наймичка". Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: "Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила. Пильно, пильно подивилась. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.